Друзі, привіт! Колись давно, ще на початку року, коли у нас із вами не було війни, я спеціально поїхала в найелектромобільнішу країну світу Норвегію, в місто Осло, для того, щоб познайомитися з новими електричними брендами, на той час NIO та Polestar. І якщо в першому мене радужно зустріли із довірою, просто віддали ключі і сказали приїхати через годину і поділитися своїми враженнями, а от з Polestar мені повезло менше. Мені не дали потестувати автомобіль лише через те, що в мене не було локального паспорту. Ну, а як говориться в народі, якщо гора не йде до Магомеда, то Магомед йде до гори. Тож зустрічайте майже перші Polestar 2 в Україні від компанії Global Electric. Отже, що ми взагалі знаємо про бренд Polestar? Те, що він народився у 2017 році, а його маму і тата звати Volvo та Geely. І, звичайно, саме з 2017 року ця компанія націлена на випуск лише електричних автомобілів. Але не забувайте, що також Polestar 2 можна придбати та замовити у Піднебесній. Відтак компанія хоче конкурувати з самим Ілоном Маском, у якого на сьогоднішній день є Tesla Model S, Tesla Model 3, Tesla Model Y та Tesla Model X. А у Polestar, Polestar 1, Polestar 2, який наразі у нас на огляді, і 17 жовтня 2020 року вийшов Polestar 3, який буде конкурувати саме з X. Багато хто порівнює Polestar 2 з Volvo C40 і, мабуть, будуть праві. Але скажу із власного досвіду, що все ж таки правильніше її порівнювати саме з трійкою. Як бачимо, цифри у них дуже схожі, а ось що комфортніше, швидше та зручніше, ми з вами сьогодні перевіримо. Побігли! Мінімалістичний дизайн всього екстер'єра та, звичайно, фар, які адаптивні та світлодіодні, мають піксельну технологію і вигляд молота Тора так само, як на C40. Колеса у нас 20-дюймові. І, звичайно, видає ось ці помаранчеві супорта, що це саме преміум-версія даного авто. Безключовим доступом ручок на дверцятах вже нікого не здивуєш. А ось безрамним дзеркалом я була вчора приємно здивована, особливо коли ось ці сліпі зони побачили навіть мопедиста. До речі, це не лише гарно, а й практично, тому що такі дзеркала зменшують лобовий супротив.
Дуже подобаються мені задні фари цього автомобіля, особливо ось ця суцільна лінія. Вона дійсно робить авто преміальним, і на що треба звернути увагу, так це на цей значок. А це говорить, що авто у нас із Поднебесної. Зараз я буду відчувати себе майже як у рекламі, тому що буду відкривати багажник лише взмахом однієї ноги. Дивіться. Все ж таки з другої спроби нам вдалося. Багажник настільки крутий і великий, що, звичайно, і я сюди поміщуся, і Валентин, і Фіат 500, мій улюблений. Так, що ми маємо? У нас є ось такий роз'єм 12-вольтний. Така ляпка, щоб щось прикрутити. О! Ось це що таке? Я не знаю, що це таке. Це для чого? Щось прикручувати, щось там приєднувати. І дивіться, якщо натиснути ось це, воно просто випаде. <laughs> Привіт! Ну да, це шторка, вона для ваших котиків, щоб вони гуляли по багажнику, потім самостійно переходили в салон. Ну, або якщо ви працюєте в епіцентрі і вам треба перевозити якісь длинногабаритні труби, ця авто також для цього підійде. Ось ця поличка може зробити з одного багажника цілих два. А ось внизу на вас чекає потаємний карманіще, дивіться, який, до речі, можна зафіксувати. І найголовніше, що тут є ось ця кніпочка, яка автоматично закриває багажник. І ручки ваші чисті.
像太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽东哎。
Не хоче. Жовтий колір цього авто означає, що він преміальний, тому знаходимо жовтий пиптик і відкриваємо передній багажник, в якому для нас вже з вами в електрокарі звична ніша для речей. Як бачимо, тут зберігається зарядний кабель, який йде, звичайно ж таки, в комплекті з автівкою. Ось вам виделка, а ось роз'єм китайського GBT. Зарядити китайський електрокар в Україні можна, але це непросто. Поясню чому. Тому що роз'ємів GBT, ось у нас є повільна зарядка GBT, а також на іншій стороні є швидкісна зарядка, яка також має китайський роз'єм. Не так вже багато. Їх всього декілька на весь Київ та на всю Україну. Але це не є проблемою, тому що перехідник як від повільної, так і швидкісної зарядки можна придбати також у цій компанії Global Electric.
І тепер перевіримо, як же заряджати китайські автомобілі від китайських стандартів GB/T. Зарядка Flash, вона знаходиться у знайомому торгівельному центрі Ретровіль. І це швидкісна, тому перевіримо, за скільки вона зарядить наш автомобіль. Отже, зарядка пішла, і так як тут 30 кіловатна швидкісна зарядна станція, час у нас 19:02 і 63%. Видає 13 кВт із заявлених 30 поки що, але поступово цей показник у нас, як бачите, зростає. І цю ж інформацію можна подивитися на самій зарядній станції. Але чомусь показник зараз трохи впав, але я сподіваюся, це тимчасово. І ось через півгодинки ми вже бачимо, що станція віддає 30 кВт, як і має бути. І що ми маємо? Вже 350 кілометрів плюс 70 км ми додали буквально за півгодини. Не дивлячись на те, що це не так багато, можливо, як хотілося, але я скажу з власного досвіду, що поки я пішла в торгівельний центр та <laughs> ніч настає, та попила каву, машина зарядилася доволі таки достатньо, тим паче, якщо їздити по місту. Якщо, звичайно, необхідно зарядити її повністю для того, щоб поїхати кудись подалі, то 30 кВт все ж таки малувато, але привідкрию завісу, що я дуже сподіваюся, скоро з'являться більше станцій GB/T спеціально для китайських електромобілів. Ну і подивіться, яка вона прям дуже симпатична з цього ракурсу. Ай, попрощалася вже. Кредо нашої полярної зірки – це мінімалізм. Мінімалізм у всьому. Ми вже переконалися на екстер'єрі, а тепер подивимося, що нас чекає всередині авто. Як бачимо, посередині у нас правильно перевернутий iPad, а ось ця плівочка говорить про те, що це новісінький автомобіль, але так хочеться її здерти, але залишимо цю приємність її власнику. Давайте більш детально подивимося, які функції тут є. Функція Drive. Тут ми можемо налаштовувати і педаль та наше кермо. В асистенсі всі функції допомоги водія, які нам вже давно відомі. Charge, так ми бачимо, наскільки відсотків заряджений автомобіль, а також ось таким чином керувати його ліміт. І ось тут також налаштовувати ампераж. А у вкладці «Більше» є ось такі наступні функції. Car Status говорить про якісь неполадки вашого автомобіля. Це керування замками, а також дуже круто, особливо вночі, підсвітлюється повністю салон. Також можна вибрати його інтенсивність або взагалі вимкнути. Зараз я знайду Фішку цього автомобіля, коли ви можете вимірювати забруднення навколо автівки, і вона показує, що коїться у вас всередині авто. Це PM 2,5, це наші забруднюючі речовини. Вона показує, що зараз навколо 14, але якщо ми закриємо двері, вона почне вимірювати ці шкідливі речовини безпосередньо в автомобілі. Ось бачите, зараз вона буде падати. І тут стоїть дуже класний фільтр, який не дозволяє шкідливим речовинам, які зовні, потрапляти всередину. Це, мабуть, і буде якийсь такий чорний гумор, але в нашій ситуації, якщо навіть буде якась радіаційна критична ситуація навколо автомобіля, ви можете бути впевненими, що всередині ця радіація вас не зачіпе, не затроне, не зачіпить, не потрапить. <laughs> Ну, коротше, будьте здорові. Кермо. Я вже поїздила трохи на цій автівці, можу сказати, що воно дуже-дуже класно. По-перше, воно регулюється, там є декілька режимів, починаючи зі спортивного і стандартного, можна налаштування робити особисті, але воно настільки приємне і настільки поворотке. Вперше зізнаюся, що мені сподобалося більше, ніж моїй Теслі. На самому кермі у нас є механічні кнопки, вони всі вже доволі відомі, нічого нового я вам тут не покажу. Радує око ось цей дуже крутий значок, мені подобається такий стильовий і Polestar, я вже казала, з перекладу означає полярна зірка. На екрані водія ми бачимо інформацію, яка може дублюватися з нашого iPad або безпосередньо показувати ту інфу, яку ми самостійно хочемо вивести перед нашими очима. А ось це, звісно, було дуже незвично, що ось ця шторка, вона пластикова, знаєш, звик до того, що вона тканєва, ну, тканюшка така раз, а тут опа! <laughs> І можна фарбувати губи. Але мені цього освітлення не вистачає. Сьогодні у нас на огляді найтоповіша версія Polestar 2, яка називається Performance. Як її впізнати? Впізнати її дуже легко. По-перше, це панорамний дах. По-друге, це жовті супорта, які ви вже бачили, і дуже яскраві ремені безпеки. Музика, звичайно, у нас найкраща, це Harman Kardon. Динаміки, вони розташовані повністю по всьому автомобілю, що дає просто колосальний звук, і їздити мені прям дуже подобається з цією музикою. А вставки з чорного ясеня роблять це авто дійсно преміальним. Але, як у всьому, є і свої недоліки. Наприклад, якщо ви хочете запросити дівчину та попити з неї кави. Як бачите, у нас є лише один підстаканник, що говорить про егоїзм водія. Але не все так просто. Ось дивіться, одним Касанням, <laughs> дотиком руки відкривається псевдопідлокітник, і сюди можна поставити другу чашку кави. Сидіння у нас також непрості, у нас тут є декоративні вставки, і воно зроблено з технологією WaveTech. Це значить, що тут тільки екоматеріали, і вони навіть називаються веганськими. Ну і, звичайно, всі налаштування, ось бачите, у нас автоматичні. Мені дуже подобається ця рукоятка перемикача, вона якась, знаєш, їй постійно хочеться торкатися. Ось у нас є режими, і тут у нас виведена мультимедіа. Можемо додавати гучність і керувати нашим опаленням наших цих. 2 літра на 100 кілометрів. Що це таке? Polestar, глянь, реально, 2 літра на 100 кілометрів. Ну це я ще розумію її розхід 17,5, але я в нього не вірю. А ось що таке 2 літри і куди заливати цей бензин, взагалі щось не ясно. А, ось тут можна розібратися, да, з налаштуваннями. Ну, головне, що, по-перше, він код співпадав, а по-друге, ну, все. 2600, я думаю, це маса споряджена її. 5 дверей, один водитель. 20-го народилася. Точно, День Незалежності України. А ще додаткові плюшки в цій комплектації є підігрів керма, підігрів задніх сидінь і головне, що мене здивувало, підігрів форсунок склоомивача. Не дуже я люблю робити огляди задніх сидінь, тому що вже в нових авто давно всім зручно сидіти, як водію, так і заднім пасажирам. Тому що місця для ніг вистачає. Якщо вам навіть потрібно буде перевести в актуальних умовах генератор, не потрібно замовляти грузову машину вантажну, а можна використати Polestar 2.
На що хочеться звернути увагу, так це на ось ці пластикові вставки на передніх сидіннях. Я не знаю, навіщо вони зроблені і для чого, тому що навіть якщо ти будеш впиратися в них ногами, це не дуже зручно, але, як показує практика, ти просто до них не дістаєш. Ну і все для задніх пасажирів є. Кава, шторка для котів і, звичайно, свій власний клімат-контроль і зарядка. Чого мені не вистачає в своїй Теслі, так це бокових підтримок сидінь. Це реально дуже зручно, коли ти налаштовуєш під себе, тебе спина як в якомусь такому коконі знаходиться і взагалі не відчувається ніякої там втомленості. Мені здається, можна їздити не лише там 1000 кілометрів, а навіть більше. Ну і, звичайно, я вже звикаю до безпровідної зарядки. Раніше я казала, що це незручно, тому що постійно тримаю в руках телефон, а тут вона настільки зручна, ось ця ніша. Тобто ти подивився, якщо дуже важливий дзвінок, відреагував, якщо ні, там чи повідомлення, і поклав його на місце, а вона таким чином заряджається. Я не знаю, чи можна таке казати і порівнювати, але коли я більше поїздила на Polestar 2, взагалом ось цей салон і відчуття самого керування мені нагадує Audi RS GT e-tron. Я не знаю, ж кажу, можливо, зараз хтось мене там захейтить і скаже, що це взагалі там інші і різні дві автівки, але чомусь от салон, ось ці великі шторки, дуже такий невеликий просвіт заднього скла, воно дає відчуття і низька посадка, що я дійсно їду у спортивному авто, от в аудюхі, тому що це було перше автомобіль електрокар, який мене дуже вразив своєю динамікою, там всього 2,8 до сотні, тут, звичайно, побільше. 5 секунд, але вони якісь ніби динамічніші, ніж в Теслі. В моїй 4,4, а тут 5. І це взагалі якийсь інший рівень водіння і керування і самовідчуття. Скажу чесно, мені подобається. І, звісно, 408 кінських сил, воно просто тебе спонукають натискати педаль що глибше для того, щоб просто відчути кайф цього електрокару. І коли мене запитували, чи можна порівнювати з Теслою і що краще, Polestar чи все ж таки машина від Ілона Маска, я вам можу сказати, що це все ж таки різні автомобілі. Чому? Тому що Тесла, вона більш така мінімалістична і пуста, не побоюся цього слова, але мені це в ній і подобається. А тут ти сідаєш і в тебе відчуття такого Комфорту повноцінного автомобіля, знаєте, як кажуть, там дорого-багато, все на своїх місцях, все дуже якось компактно розташовано, і ти не відчуваєш різницю між звичним ДВЗшним автомобілем і вже електрокаром. Це, мабуть, все ж таки перевага. Тому що, аби пересісти на машини Тесла, я вважаю, що треба морально підготуватися, тому що всі там кажуть, що це пусті бляшанки, в яких нічого немає. А тут ти просто сів зі звичного свого ДВЗшного автомобіля, помінявся лише мотор з звичайного на електричний, і все, ти не відчуваєш ніякого дискомфорту. І це також, можливо, треба постійно говорити людям, які ще не хочуть пересідати на електромобілі. Ну і, звісно, дзеркала тут просто якісь чарівні, вони такі, знаєш, захоплюючі, заворожуючі, ось ти дивишся в них. Навіть приємно на саме дзеркало дивитися, вже не кажучи про його відображення. Я тестила багато машин Volvo, і C40, і XC40, і XC60, і XC90. Але це все ж таки преміум сегмент. Вони відрізняються. Відрізняються просто по відчуттю. Ми вже купуємо автівки, мені здається, за тим комфортом і самовідчуттям, подобається тобі чи ні. Тому що багато якихось стандартів, вони вже є нормальними. Тобто ти нічим не здивуєш якимись там, можливо, там плюшками-переплюшками. Тому що кермо є, дві педалі є, поворотники працюють. До речі, послухайте, який звук приємний у поворотниках. І зараз чекаємо, поки переключиться світлофор, для того, щоб відчути, що таке 408 кінських сил. У нас вже 120 км на годину швидкість. Ну що, наші 5 секунд таки здійснилися. Вона дійсно літає, ви запитували про це у мене в сторіс. Єдине, що літає вона поки що без крил, а на електромоторі. Коли я вперше сіла в цей автомобіль, після моєї панорамної акваріумної Тесли, мені не вистачало ось цього розміра переднього скла, тому що воно якесь замале. Ось дуже широка, виявляється, ніша над головою, і панорамний дах, він починається вже нібито позаду мене. І коли ти їдеш, тобі його не дуже добре видно, а в тебе є лише ось цей такий тунельчик, який ну, трохи темнуватий, і я ж кажу, як для мене, мені б хотілося збільшити цей розмір, але вже через декілька годин ти до цього звикаєш і вже майже не звертаєш на це увагу.
Ну і головне питання – вартість цього авто. Замовити з Китаю його можна до 42 тисяч доларів. А де і як це зробити, дуже просто. Ось тут я залишу всю інформацію компанії Global Electric, яка і надала нам цей автомобіль. Тому пишіть, дзвоніть, замовляйте та отримуйте задоволення.